Домашнє насильство щодо вісімдесятиоднорічної матері. Полтавська поліція повідомила про підозру чоловіку. Нагадаємо, наприкінці грудня до райуправління звернулася мешканка Полтави із повідомленням, що її п'ятдесятишестирічний син систематично вчиняв фізичне та психологічне насильство. За рішенням суду чоловік відбув п'ятнадцять діб адміністративного арешту, проте продовжив порушувати закон, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто двадцять шостою зі значком один Кримінального кодексу України, а саме за домашнє насильство. Фігуранту вже повідомлено про підозру та наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Також можемо повідомити, що постраждала наразі перебуває у притулку для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Із фігурантом неодноразово проводилася профілактична робота, та він був попереджений кримінальну відповідальність за систематичне фізичне чи психологічне насильство, але так як він проігнорував вимоги поліції, то до нього були вже застосовані інші інструменти для припинення його протиправної діяльності.